Три кроки до лідерства. І перший найголовніший крок – це вдячність. Вдячність до тих людей, які вас оточують. Тому що недостатньо лише платити їм зарплату, організовувати різні офісні плюшки, виконувати певні забаганки, покращувати їх корпоративне життя. Потрібно кожному члену вашої команди не забувати казати дякую. Дякую, що ти є, дякую за твій вклад в нашу спільну роботу. Другий і важливий крок – це вірити у члена кожної команди. Ви, як лідер, маєте задати собі питання, чому ці люди поруч зі мною, чому вони потрапили у мій проект. Якщо ви їх обрали, якщо ви бачите в них цінність, то потрібно не забувати говорити їм про цю їх цінність, підтримувати їх складні моменти. Тому що позитивне підкріплення завжди дає кращий результат, ніж лише негативний наратив, який ви кажете, що ти не впораєшся або ви пропустили дедлайни. Потрібно відшуковувати класні позитивні якості в кожному члені вашої команди і не забувати йому про це говорити. Третій крок до успішного лідерства – це вірити в успішність вашого проекту. Вірити, що ви разом з вашою командою досягнете успіху, що ви впораєтесь, і не забувати про це також говорити.